Волелюбні й нестримні, вони сколихнули гуркотом моторів усе місто. Івано-франківські байкери офіційно відкрили мотосезон дві тисячі п'ятнадцять. Свій новий рік відкривають, як годиться, чималою колоною понад сотню залізних коней вирушають на мотопробіг містом. Задля довгоочікуваної зустрічі дехто приїжджає навіть заздалегідь. Якось Катерина, дівчина запевняє, на шляху до друзів не перепона навіть сотні кілометрів. Сама ж бо приїхала на відкриття аж із Познані.
Приїхала спеціально, подолавши біля тисячі кілометрів, щоб традиційно з усіма зустріти його як Новий рік. Надіюся, що в цьому сезоні все ж таки я буду ставити рекорди в кілометражах.
Не зупиняє нестримних мотоциклістів і не надто тепла погода. Переконують, задля відчуття надзвичайної енергетики ладні їхати і в негоду.
Ми не вибираємо дорогу, ми не вибираємо погоду. Ми хочемо їхати і радіти від життя.
З'являються поміж мотолюбителів і династії байкерів. І хоча одинадцятирічний Ілля наразі за пасажира запевняє, роль водія його зовсім не лякає.
Ну, круто на них їздити так. Швидко. Тільки приємні.
У нього є невеличкий байк, щось ми сьогодні, ну, злякалися <laughs> їхати на ньому. Але я думаю, що слідуючого сезону він точно вийде. Завжди синов'я, я думаю, що дивляться, чим займаються батьки. І, ну, перша їх проба – це повторити шлях батька.
В Івано-Франківську весела братія у Шкірянка збирається вже вшосте, та цього року ще й з шляхетною метою – збирають гроші для українських захисників. Тим паче, що днями відправили до зони АТО клубного побратима.
Вчора поїхав він, полетів на АТО. Так що це наша загальна біль, проблема, і тому ми мусимо допомагати, мусимо співчувати тому, що є. Ну, але ну, таке життя.
Услід за офіційною частиною дорослі розваги охочі до екстриму публіці байкери продемонстрували і викрутаси на залізних конях.